З одного боку, в нас є питання про те, що є люди, які відчувають такий нестерпний біль, що не готові не говорити, не чути про це. І тобто вони впадають в таку крайність, коли мова йде про те, що це майже забуття. Тобто забути про жахіття війни, забути про жахіття руйнації і таким чином залишити це поза горизонтом своєї уваги. Це одна крайнощ. Інша крайнощ – це коли людина дозволяє цій травмі своїх втрат дойти до такого стану, коли вона втрачає себе. І тому так, це з одного боку ми повинні пройти ось цією стежкою, яка веде до цієї інсталяції, цей закрій між ніщо і між забуття і пам'яттю, між ніщо і буття, між існуванням і відсутністю. Так? І цей простір, цей локус, в якому ми зараз знаходимося, це такий процес. Це не закінчений проєкт, він в процесі, тому що зараз тут присутні не всі роботи, які повинні бути присутні, вони ще будуть, просто через війну не все доїхало до Одеси. Тут повинно бути 88 робіт, з них 22 роботи присвячені хлопцям, які загинули в відділенні до того, як наш автор прийшов в це відділення, тобто він їх особисто не знав, і тому ви можете побачити 22 роботи з датами, але всі вони однакового розміру. А з двох інших сторін в нас роботи, які присвячені хлопцям і дівчатам, які загинули вже в той момент, коли наш автор був з ними знайомий, він знав їх особисто, і саме тому кожна ця робота, вона інакша. Так, він наполягає на тому, щоб ми казали про абриси, тобто це відбитки або якихось речей, або його якихось вражень від людини, точніше від моменту смерті, моменту загибелі. І ось цей момент, коли ти дізнався, що хлопець чи дівчина загинули, і ти намагаєшся схопити ось цей стан і намагаєшся схопити ось це останнє, що ти пам'ятаєш про цю людину. Останнє, що ти відчуваєш стосовно цієї людини. В деяких випадках там є, наприклад, відбитки якихось ліків, які приймала людина. Або є робота, яка присвячена хлопцю, який загинув через те, що не зміг вибратися від оптоволокна, і там залишилися ось ця леска, яка його, ну, майже була, він опинився в такому стані, що не зміг швидко покинути місце небезпеки. І таким чином з кожною цією роботою є історія того, як це сталося.